Наші духовні приготування до празника Різдва ми розпочнемо біблійним уривком про створення світу із книги Буття. Буття 1, 1, 13. На перших сторінках книги Біблії ми читаємо, що Бог створив весь видимий та невидимий світ. Небо і земля у цьому тексті означає, що Бог створив все на світі, світ видимий, матеріальний та невидимий духовний. Біблія намагається дати відповідь, звідки взявся світ та все у ньому. Вона говорить, що світ існує тому, що його створив Бог. Все, що нас оточує, це все хтось придумав та створив. Мобільний телефон, за допомогою якого ми розмовляємо, інтернет та комп'ютер, за допомогою котрого ви читаєте, слухаєте відео, новини, телевізор, авто, всі ці речі хтось створив. Проте ці всі ідеї народжуються в людей тому, що колись Бог придумав та створив вселенну з її законами, придумав та створив життя, людський мозок та людську душу. Ми не можемо точно сказати, як він це створив. Та й Біблія не є підручником із археології чи біології. Об'явлення Боже людині було записане тоді, коли не було сучасної науки. Воно було записане на тому рівні, на котрому людина могла це зрозуміти. Однак ми знаємо, що Вселенна розпочалася із Великого вибуху. Завдяки Божій волі та його промислу виникло життя на землі. Ми віримо в це. Це стверджуємо в символі нашої вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба, землі і всього видимого і невидимого. Чому ж ми вирішили приготування до Різдва Христового розпочати із сотворенням світу? Тому що згідно Святого Письма, Слово Боже, з допомогою котрого Бог створив світ, це також Бог. Бог Отець створив все через свого Сина Ісуса Христа. Саме про це писав євангелист Іван. Споконвіку було Слово, і Слово з Богом було, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку, ним постало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. Івана 1, 1, 4. Це ж саме ми знаходимо апостола Павла. У ньому все було створене, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Колосян 1,16.
В іншому місці: Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло рук Твоїх. Євреїв 1:10. Божий Син є Творцем не осібно від інших іпостасей Божества, але разом з ними. Бог Слово все створив в єдності з Отцем та Святим Духом. Син Божий, котрий брав участь у творенні вселенної, всієї природи, котру ми бачимо навколо, воплотився та став немовлям, народився в стаєнці. Про це церква співає в піснеспівах Різдва. Сьогодні народжується від Діви той, хто в руках тримає все створіння. Як людина сповивається той, хто як Бог неосяжний. В яслах лежить той, хто небеса спочатку утвердив словом. Молоком із грудей годується той, хто в пустині, як дощ, послав людям манну. Жених церкви приймає мудреців, і син Діви одержує від них дари. Поклоняємося Різдву Твоєму, Христе, поклоняємося Різдву Твоєму, Христе, поклоняємося Різдву Твоєму, Христе, покажи нам Твоє божественне богоявлення, стихира 9 часу. Небо і земля нині з'єдналися, коли Христос народився. Нині Бог прийшов на землю, людина ж на небо вийшла. Нині задля чоловіколюбля з природи невидимий став видимий тілом. Тому і ми прославляємо, кличучи: слава Богові на висотах і на землі мир, що його дарував нам твій прихід. Спасе наш, слава тобі, летійна стихира Різдва. Дорогі мої, перші рядки книги Біблії є надзвичайними. Вони говорять нам, що про такі цілком зрозумілі, загальновідомі біблійні істини. Вони відкидають поширені на сьогоднішній час лжевчення. По-перше, вони відкидають атеїзм, тому що тут говориться, що Господь створив все. По-друге, вони заперечують пантеїзм, тому що тут говориться, що Бог знаходиться за межами свого створіння. По-третє, вони заперечують політеїзм, тому що тут йде мова про одного Бога, котрий створив всю вселенну. По-четверте, вони заперечують гуманізм, бо тут говориться, що Бог, а не людина, є царем вселенної. І саме тому життя має сенс, тому ті, хто вірять в Бога, можуть сказати, що вони живуть для того, щоби прославляти Бога та радіти Йому. Недаремно апостол Іван сказав такі слова: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо ти створив усе, і волею Твоєю воно існує і створено». Откровення 4:11.
Розповідь про створення світу є моделлю створення християнина, а це означає, що Бог, котрий знищив світлом темряву, показує, як Він може відкрити наші темні серця світлом пізнання Ісуса Христа. Тому апостол Павло написав: бо Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, Він освітлив наші серця, щоб в них сяяло знання Божої слави, що на обличчі Ісуса Христа. 2 Коринтян 4:6. Дорогі мої, уявімо собі, що ми мандруємо вночі, і при цьому нам потрібно пройти чималу відстань і у цілковитій темряві. Орієнтуватися можна тільки на невеликий вогник, який може бути світлом у якомусь будинку. За таких умов буває надзвичайно важко оцінити віддаль, адже той будинок може знаходитися як за декілька метрів від нас, так і за декілька кілометрів. У схожій ситуації знаходилися старозавітні пророки, котрі спрямували свій погляд у майбутнє і очікували на спасіння свого народу. Вони навіть приблизно не могли зрозуміти, коли прийде Месія, чи це відбудеться через 100, чи через 500, чи через 10 років. Однак вони розуміли, що все ж таки наступить той момент історії людства, коли оте світло, що ледь-ледь видніє вдалині, в кінці кінців засяє і з'явиться у всій своїй повноті. Увесь час народ Божий повинен був перебувати в очікуванні. Схожого очікування вимагає від нас наша Мати Церква впродовж усього нашого життя. Минуло більш як 2000 років з часу приходу нашого Господа на землю. І увесь час церква закликала і закликає нас іти своїм життям, дивлячись у майбутнє, звернути свій погляд до світла, що сяє із Вифлеємських ясен. Коли народився Ісус, тільки деякі люди по-справжньому очікували на Його народження. Так, що пізніше євангелист Іван написав: «Прийшло до своїх, а свої його не прийняли». Івана 1:11. Чимало людей проспали цю мить, котра могла стати вирішальною для їхнього життя, як стала вирішальною для цілого світу. Апостол Павло закликає нас: прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе. Ефесян 5:14.
Дні Різдвяного посту покликані для того, щоб ми приготували себе до зустрічі Різдва Христового і щоб, згадуючи у світ прихід Бога, котрий став людиною, очікували так само Його другого приходу при кінці нашого життя і в кінці часу. Якщо ми прагнемо наблизитися до Бога у ці передріздвяні дні, то ми маємо ретельно заглянути в свою душу, адже в ній ми можемо зустріти ворогів, котрі постійно намагаються віддалити нас від Господа в той чи інший спосіб. У нашій душі перебувають вороги нашого християнського життя, усе, що у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя не від Отця, а від світу. 1 Івана 2,16. Дорогі мої, до нас наближається сам Господь, тому ми маємо добре приготуватися. Коли ж прийдуть дні Христового Різдва, Господь повинен застати нас готовими. Такими ж Він повинен застати нас останні миті нашого земного життя. Ціле життя людини – це постійна підготовка до споглядання Господа, котрий йде нам назустріч. Церква словами псалмопівця Давида взиває: «Вкажи мені, о Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки, направ мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти Бог мій Спаситель, Тебе очікую весь день я». Псалом 25, 4, 5. Найкраще до зустрічі з новонародженим Сином Божим можемо приготувати себе у святих таїнствах сповіді та Євхаристії. І в цей час, котрий віддаляє нас від свята Різдва, готуємося до таїнства сповіді з глибоким розкаянням. Адже чим більше ми будемо готуватися до таїнства сповіді, цього таїнства Божого милосердя, то тим більше воно принесе нам плодів. Готуючись до різдвяних свят, нас може затягнути у круговерть щоденних клопотів, тому нам потрібно докласти тих усіх зусиль, щоб цього не сталося, щоб ми не забули про нашу особисту молитву, щоб ми із цілої своєї душі шукали святости. Нехай Пречиста Діва, наша надія та помічниця, допоможе змінити наше життя у часі цього різдвяного посту. Нехай за її заступництвом ми змогли би добре приготувати себе, щоби прихід Господа не заскочив нас зненацька, щоб ми не були поглинуті маловартісними дріб'язковими справами.
Різдво, дорогі мої, це найпрекрасніша пора року, адже навколо все таке дивовижне, яскраві ялинки, прикрашені будинки, численні натовпи, котрі поспішають придбати смаколики та подарунки. Прекрасна пора. Та чи в цьому є суть Різдва? Різдво прекрасне завдяки йому, тому беззахисному немовлятку, котре народилося багато років тому назад і продовжує жити в серцях та життях мільйонів людей, котрі не бояться промовити «Нехай буде радість». Різдвяну історію з Біблії ми досить добре знаємо. Вона відкриває нам історичне оповідання про народження Ісуса. І розпочалася вона не в Вифлеємі, і навіть не в Назареті. Все розпочалося із двох стареньких людей, подружньої пари, яка постійно випрошувала у Бога дар батьківства. Їхні серця ніколи не сумнівалися, а були сповнені вірності та відданості Богу. Біблія так прекрасно описує Єлизавету та Захарію. Вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. У Єлизавети та Захарія ми можемо навчитися терпінню та відданості Богу. Ми, маючи їхній приклад, повинні довіряти Богу навіть в найскладніших і найскрутніших обставинах і продовжувати жити праведним життям, не дивлячись на дні розчарування та відчаю, і щиро молитися та вірити, що Бог очікує наші молитви і все робить задля нашої користи, і очищати серця від зла та готувати їх до прийняття любові, навіть коли все сталося не так, як би ми того хотіли. Бог постійно чує наші молитви, Він уважно слухає всі наші прохання та бажання і любить, коли ми приходимо до Нього сміливо і просимо щиро. Біблія підказує нам ніколи не сумніватися і не опускати руки, а просити і не здаватися, шукати і не зупинятися, стукати і не відступати. Просіть і дасться вам, стукайте й знайдете, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Матея 7:7. І сьогоднішньому році Різдво дивовижною мелодією звучить у нашому світі, бо підкреслює, що ми служимо Богу, котрий завжди відповідає на молитви і прохання своїх дітей.
Попереду ще пару днів до зустрічі з новонародженим немовлятком. Тому поспішаємо, дорогі мої, очистити свої серця і розбудити свої душі. Поспішімо підготувати свої серця до цього чудового і дивовижного різдвяного часу. Нам потрібно перемінити своє життя, щоби зрозуміти те призначення, для якого вибрав нас Господь, і впустити його в своє життя. Бо тільки тих, кого Він кличе до великих справ, Він кличе у свою присутність. Бо Різдво – це час, коли всі ми повинні очікувати входу небес у наш грішний світ. Бо Різдво – це час, котрий пригадує нам, що чуда здійснюються, що на молитви завжди знайдуться відповіді, що небеса не так вже й далеко від нас. Бо Різдво – це час чудес та надій, а також усвідомлення того, що ми покликані творити великі діла з Богом. Ще пару днів, і весь християнський світ буде святкувати Різдво Христове. По-особливому, вперше, по новому стилі. У ці дні кожна християнська сім'я по-особливому готується до зустрічі із дитятком Ісусом. Проте ніхто так сильно не очікує Різдва, як наші діти. Адже вони завжди так щиро, по-дитячому очікують на прихід Спасителя світу. Вони вірять в чудо, вони хочуть відчути це чудо, і вони очікують його з нетерпінням. Очікують так, як 2000 років назад його очікував один сивочолий старець в Єрусалимі. Адже йому Господь заповів, що той не помре, доки не побачить Різдво Месії. Усі ми добре знаємо історію цього старця, хоча він продовжує залишатися непомітним у ці святкові різдвяні дні. Ми також очікуємо і бажаємо, щоб Господь так по-особливому прийшов у наше життя і приніс нам свої щедрі благословення. Всі ми бажаємо, щоб Він наповнив своєю присутністю наше життя, наші домівки, наші сім'ї, нашу державу. Адже ми так потребуємо її по-особливому під час війни, цієї присутності Христа.
Як тоді ж ми маємо готуватися до зустрічі з новонародженим Ісусом? Як маємо через усі страхи, жахіття війни, розчарування та відчай не пропустити народження того, хто здатен перемінити не тільки нас самих, але і увесь світ. Очікуємо, дорогі мої, народження Ісуса в чистоті та праведності свого життя. Чистота та праведність – це характеристики тих людей, котрі жили в правильних відносинах з Богом, погоджуючись усьому з Його волею. Ці характеристики притаманні багатьом особам різдвяної історії. Якщо ми уважно прочитаємо Євангеліє про народження Ісуса Христа, то побачимо, що праведними є Захарія та Єлизавета, котрим ангел сповістив про народження Івана Хрестителя. Євангелист Матей називає Йосипа праведний. Йосиф, її чоловік, був ще праведний і, не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. Матея 1:19. Усі ці персонажі побачили Різдво Христове, бо їхні серця були праведними перед Богом. Якщо ж наші очі будуть нечистими, ми не побачимо Ісусового народження. Якщо наші серця будуть нечистими, ми не відчуємо Господнього приходу. Якщо наші руки будуть нечистими, ми не зуміємо доторкнутися до Божої присутності, так, як це зробили інші особи з різдвяної історії. Ані релігійні лідери, ані Синедріон, ані первосвященники, ані Ірод, ані фарисеї не змогли зрозуміти і відчути Різдво, бо їхні діла і їхні серця були злими і нечистими. Очікуємо народження Ісуса з великим бажанням. Праведний Симеон смиренно прийняв Божу обітницю і з великими бажаннями очікував того часу, коли прийде Месія та принесе визволення багатостраждальному народу Ізраїля. Симеон очікував на цей час з великим бажанням, ентузіазмом, ревністю та захопленням. Адже просто очікувати на народження Сина Божого цього нам недостатньо. Господь хоче побачити нашу ревність. Він хоче пробудити в нас щире бажання зустріти того, хто здатен принести чудо в наше життя. Дорогі мої, очікуємо народження Ісуса з натхненням, спокоєм та вірою. Симеон очікував зустрічі з Месією натхненно. Ми читаємо, він прийшов духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоби учинити над ним законним звичаєм. Луки 2:27. Він ішов у храм, знаючи, що у цей день Господь зробить щось особливе в його житті.
Симеон очікував зустрічі з Месією у спокої та переконаності у вірності Божій. Нині, владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля. Луки 2, 29, 32. Очікувати зустрічі, дорогі мої, з новонародженим Христом потрібно у цілковитому спокої та вірі, з чистим та чесним серцем, з великим бажанням та натхненням. І тоді ми гідно зустрінемо народження Божого Сина. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, коментуйте, розкажіть, як ви готуєтеся до Різдва. Також я уділяв благословення, напишіть імена, як завжди, це правильно, я вже пояснював, як це робиться. І про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!